Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні у нас ну, все частіше почали з'являтися от такі от щітки. Це, як скажімо так, розумні щітки, які працюють е- окремо кожна сама по собі, тобто всередині стоїть електродвигун, привід іде і є механізм, який просто за, закручує ото все, що у вас там пил, бруд, волосся і багато чого іншого. Через цю щітку все закручується, ну а далі вже поток повітря його засмоктує назад в пилосос всередину. Це в нас електрощітка фірми Deerma V C сорок. Ось так ось вона виглядає. Якщо ось вона у вас така сама, вони трошки є інших різних конфігурацій. Окремо в неї тут є під'єднання, тобто до шланга. І далі процес пішов. Ми вже її розібрали, тобто, що тут розібрати складного нічого немає. Є саморізи, тут ви їх знайдете. Далі того, що тут було, в нас теж немає. Сама щітка виходить, оцей механізм, який крутить. Наше завдання було зробити шестерню, привідну шестерню, ось вона така маленька. Ну і зараз я вам хочу показати, що там знаходиться всередині. Розкривається воно доволі таки просто. Все від'єднується. Є всередині невеличка платка, ось яка тут все регулює, електродвигун. Ну і надалі у нас виходить, що треба достати електродвигун з свого штатного місця. Ось таким от чином. І ось я вам можу показати, ця шестерня. Не буде вам видно, чи буде, дивіться, ну вона вийшла з ладу повноцінно. От так от вона виглядає, вона у мене в руках е, така чорненька. А ми зробили таку саму, тільки біленьку. Зубчики все вийшло, так би як мало бути. Вал тут звичайний, шліцевий, тобто посадка на вал, вона по собі, скажімо, нічого такого складного немає. Важливо шестерню просто направити. Тут, ну, крім цього, більше нічого немає. Направити, грамотно вперти сам двигун. Вам треба вперти в самий, в самий вал, щоб не пошкодити оці електроприводи, там, ну, нічого іншого не зробити погано. Тобто, давайте ми зробимо так. Я зроблю отаку наставочку, умовно кажучи. Ось вам друга наставочка, якою ви можете е, запресувати шестерню. І повільно Повільно садимо на вал. Зразу треба поглядати, щоб шестерня сідала, ну, скажімо так, вірно, тобто дев'яносто градусів відносно горизонту. Подивилися, прокрутили, все у вас чітко сіло. По, по ідеї, якщо шестерня сідає вірно, правильно ви її акцентували, тобто, то вона піде рівненько до самого низу і з цим питань не буде. Але буває по-різному, трошки десь не догляділи, і тому варто декілька разів передивитися. Не сіла до кінця, знов таки впираємо, ставимо на вал, наставочку обов'язково і знов таки присаджуємо. Ну, зараз вона у мене сіла, вал вийшов, бачите, все гарно, все як має бути. І далі в нас є ще одна шестерня. Цю шестерню, тобто передача йде від цієї шестерні до електродвигуна на цю шестерню за допомогою такого зубчатого паску. Що ми маємо? Ми маємо другу шестерню, ми маємо отакий от валик, е- виходить дві лиски, і всередині маємо підшипник. Підшипник доволі легко звідти достається, чимось треба вперти з цієї сторони, він виходить. На що хочу звернути увагу? В цьому випадку, так як в нас вже цей пилосос не перший з такою розумною щіткою, е- першим ділом треба звернути увагу на те, чому, чому виходить з ладу або ця, або, можливо, ця шестерня. Вона вже є і ця, ось я вам покажу, ось, і ця. Дві шестерні в нас є вже повноцінних. Зразу треба звертати увагу на підшипник, тому що якщо підшипник хоч трошечки, хоч трошечки ви вже відчуваєте, що він вже не працює так, як треба, тобто є якісь скрипіння там, щось там, щось там не так крутиться, от як в цьому випадку він вже такий, знаєте, трошки-трошки підсаджений. Але що, якщо ви не дуже в цьому розбираєтесь, то просто при заміні варто зразу його поміняти. Він не настільки дорогий, щоб, скажімо, цим нехтувати, але потім шестерня знов-таки вийде з ладу, якщо він не буде працювати нормально. Чому він виходить з ладу? Тому що тут є пил. Хоча він начебто і захищений, хоча він такий два зет, тобто дві сторони в нього металеві обойми, але ж все одно пилюка туди попадає і з часом, ну нічого з цим не зробиш, він псується і тому все. Тому варто при заміні його замінити. Шестерні оцю другу і велику, ну тут вже дивитесь по стану своєї, якщо нема проблем, значить ви її залишаєте. Якщо все ж таки є проблема, треба замінити. Ну, а маленька, ось вона в нас також вже все є. Значить, ставимо подшипник на місце.
Запресовуємо його, там можна навіть руками, от як я запихнув, тобто все стало на своє місце. Далі в нас ставиться оцей вал з двома лисками. Ну і вдягаємо або нашу замінну шестерню, ось тако, таким чином, я так розумію, вона вдягається. Або оригінальну, так само ми вдягаємо. Все, вдягнули, поставили, пасок натягнули, процес пішов, далі вже зібрали все до кучі і все у вас працює. От така ситуація. То, значить так, є в нас шестерня одна, є в нас шестерня інша. Паска в нас немає, ми цим не займаємось. Якщо є потреба, вже можете звертатися до нас і замовляти. Якщо є потреба, можливо, у вас інша модель щітки, іншого пилососу, то висилайте, будь ласка, обов'язково зробимо. Наприкінці відео є номера наших телефонів. Наші менеджери вам все кваліфіковано розкажуть, що і як. Е, є сайт, на якому ви можете знайти оце все. Якщо я скажу, чого ще в нас немає, звертайтеся, обов'язково зробимо. Наше направлення – це побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання, ну і все, що пов'язано з пластиком. Тому отак, якщо цікавий контент, якому ми розповідаємо про наші новинки, підписуйтесь на канал. Якщо цікаво було відео корисне вам, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. На тому будьте здорові, слава Україні, слава З С У!